Шукати з колегами можливість вам щось записати цікавеньке.
Здравствуйте, дорогие друзья! Вы смотрите «Мир наизнанку».
Сьогодні Дмитро Комаров святкує 42-й день народження. Цей рік став справжнім випробуванням для іменитого телеведучого. Розлучення з моделлю Олександрою Кучеренко та перезапуск «Світу навиворіт». Чи вільне серце мандрівника, чи є у нього діти та який проєкт він ще мріє реалізувати? Сьогодні пригадаємо. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Дім,
Привіт.
а що ти робиш?
Орешки жую.
А ще?
Передивляюсь правки фінальні. От наразі мапу, яку ми робили в другий випуск. Я дивлюсь, чи все, що я казав, внесли, які справки були, і чи все коректно. На сьогодні це вже в ефірі.
Відомий український журналіст і мандрівник Дмитро Комаров сьогодні, 17 червня, святкує свій день народження. Йому виповнюється 42 роки. За роки своєї діяльності він став справжнім обличчям телевізійних подорожей, провідником у найвіддаленіші куточки світу та популяризатором глобальних культур серед українців.
Что самое красивое, что ты видел в жизни?
Ну, наверное, все-таки Эверест. Вот это для меня номер один. И я его видел и с воздуха, и с земли. И моя мечта подняться на вершину, конечно, обязательно.
Но это мечта или цель? Потому что
Это цель. Это цель и мечта, два в одном.
Дмитро народився у Києві в звичайній родині. Він має двох молодших братів і сестер двійнят Миколу та Ангеліну, які народились, коли йому було 6 років. Дмитро часто ділиться спільними фотографіями з ними та підкреслює їхню близькість і дружні стосунки. Журналіст відомий своїми подорожами та програмою «Світ навиворіт». У своїх інтерв'ю та публікаціях не часто згадує про найкращого друга у загальному розумінні. Проте він часто говорить про свою команду, зокрема про оператора Олександра Дмитрієва, з яким вони разом працюють над «Світом навиворіт». З ним він проводить багато часу у подорожах, працює над складними проєктами та ділиться досвідом. У певному сенсі їхні відносини можна назвати дружніми, оскільки вони проводять разом багато часу та працюють над спільними цілями.
Путешественник должен быть человеком, который адаптируется к любой среде обитания.
Нагадаю, ще студентом Дмитро подорожував маловідомими маршрутами, знайомився з культурами і продавав фоторепортажі, щоб профінансувати нові поїздки. Саме під час мандрівки Таїландом з'явилась ідея створити тревел-програму. До запуску «Світу навиворіт» Комаров уже побував у понад 20 країнах. Після численних відмов телеканалів домовився з Сіті та 1+1. Перший сезон про Камбоджу він зняв за власний кошт. Вийшло 8 випусків. Проєкт «Світ навиворіт» відрізняється тим, що немає заздалегідь написаного сценарію. Основні теми й сюжети формуються безпосередньо під час перебування знімальної групи в країні, залежно від конкретних обставин, несподіваних зустрічей і подій.
На скольких языках вы разговариваете?
Ну, украинский, русский, английский, а По месту я всегда считаю необходимым выучить хотя бы 50-100 слов на локальном языке. Нужно выходить на этот уровень и общаться с людьми на одном уровне. То есть никогда, как многие вот журналисты делают, не показывать себя свысока как бы.
Знімальний процес у кожній країні тривав від 3 до 4 місяців, а в окремих випадках ще довше. Так, наприклад, експедиція до Бразилії тривала 203 дні. За роки існування програми команда побувала більш ніж у 20 країнах світу, серед яких Індія, Кенія, Непал, Японія, Бразилія, Болівія, Індонезія, Лаос та багато інших.
Человек, я всегда держу личную жизнь в тайне, и именно так наша история с Сашей длилась очень долго.
Дмитра Комарова тривалий час вважали переконаним холостяком, але 2019 рік приніс несподівані зміни в його особистому житті. Одного дня він поділився дописом, у якому оголосив про свій шлюб. Його дружиною стала Олександра Кучеренко, модель, телеведуча, танцівниця та володарка титулу «Міс Україна 2016». Друзі, я завжди оберігав своє особисте життя та тримав у секреті, але обіцяв вам, що все розповім, коли настане час. І ось настав. Ми з Сашою Кучеренко стали чоловіком і дружиною, писав тоді телеведучий.
Так а зачем?
Тоді чому так довго мовчали?
Мы же отношения прежде всего для себя. Есть пары, которые делают это для пиара.
Так.
Мы делаем это для себя. Зачем нам этот шум, шлейф, комментарии, обсуждения?
Згодом стало відомо, знайомство пари відбулося ще у 2016 році на конкурсу «Міс Україна», де Дмитро виступав як ведучий, а Олександра як учасниця, яка згодом здобула перемогу. Закохані довгий час зберігали свої стосунки в таємниці. Пропозицію Дмитро зробив у незвичний спосіб під час польоту над Києвом на гелікоптері. Через гучний шум двигунів він не зміг вимовити жодного слова, тож просто дістав обручку та поглядом запитав, чи згодна Олександра стати його дружиною. Весілля святкували в Києві, а для вінчання обрали особливе місце – Єрусалим.
Ще не зупинюсь. Що у вас там з демографією?
Ну, будем работать.
Да?
<laughs>
Саша казала, що хоче троє дітей, так, як мінімум, здається.
Так, ми обидва хочемо багато дітей, тому що звикли, що в наших родинах є і брати, і сестри, і дуже круто, коли сім'я
Та, у вас же обох великі родини.
У меня многодетная семья, ну, по украинским законам.
велика і є багато.
То есть у меня брат, сестра, двойняшки, вот.
Мірка, так?
Поэтому трое детей, это вы что, это классно.
Однак після 6 років шлюбу у березні 2025 року в судових реєстрах з'явилась справа про розлучення подружжя. Спочатку Дмитро утримався від коментарів, але згодом підтвердив публіці правдивість цієї інформації. Ніхто нікого не зрадив і не обманув. Ми розходимось із взаємною повагою. Це усвідомлене рішення двох дорослих людей. Все, що було в нашому спільному житті, залишиться між нами за зачиненими дверима родини, яку, на жаль, ми не змогли зберегти. Дмитро Комаров наголошує, попри розлучення, між ними та Олександрою залишається повага і доброзичливі стосунки. Він також закликав подружжя більше спілкуватися одне з одним, аби уникати непорозумінь у сімейному житті. Наразі серце Дмитра Комарова вільне і відкрите для нових почуттів.
Куди ти пропав останнім часом?
Я нікуди не пропав, я працюю.
Тебе немає в соціальних мережах.
А бо вони втратили сенс. Зараз трошки інше життя. Просто викладати своє життя — це недоречно. Я взагалі не відволікаюся.
Цікаво, 3 роки тому у межах проєкту «Мандруй Україною» з Дмитром Комаровим ведучий вирушив у маловідомі місця нашої країни, зокрема в загадкові й містичні Карпати. Під час подорожі він завітав до мольфарки, жінки, яка за народним віруванням має здатність спілкуватися з духами, бачити майбутнє і навіть читати думки. Скориставшись нагодою, Дмитро вирішив звернутись до неї з особистими запитаннями. Мольфарка Марія використала давній обряд ворожіння на воску та воді та зробила для нього передбачення. Вона побачила, в майбутньому телеведучий матиме двох синів.
Мати двоє дітей, два оба будуть хлопці.
На думку Комарова, Карпати – це справжнє місце сили, завдяки таким унікальним людям, як мольфари. Попри те, що не всі поділяють віру в їхні передбачення, телеведучий зізнається, був глибоко вражений після візиту до пані Марії. Щоб перевірити її слова, Дмитро вирішив звернутись ще до однієї провидиці – жінки на ім'я Калина, яка передбачає майбутнє за картами. Результат його здивував. Майже всі її пророцтва збігалися з тим, що сказала мольфарка. Калина також передбачила народження двох дітей, обох хлопчиків. За її словами, обидва сини проживуть довге життя, приблизно до 80 років.
Бо вірю, що хлопчик буде перший.
Первый мальчик.
Так, мальчик.
А сколько всего детей будет?
Двоє. Іде й другий мальчик буде.
Перейдемо до цікавих фактів. У всі подорожі Дмитро Комаров бере із собою талісман – український прапор. Дмитро закінчив 6 класів музичної школи за класом фортепіано. Улюблена страва – тайський суп том-ям. Дмитро Комаров вміє та любить готувати його самостійно. Одне з хобі – лижний спорт. Займається ним зі студентських років. Під час туру містами України у 2018 році Дмитро роздав понад 10 тисяч фотографів та встановив рекорд – наймасовіша офіційно зареєстрована автограф-сесія. Телеведучий неодноразово зізнавався, вірить у закони карми, і ця віра зародилась ще в юності. Коли Дмитрові було 19-20 років, він лише починав водити авто. Якось він виїжджав з парковки та випадково зачепив припарковану поруч машину. Оглянувся, навколо нікого не було, тож вирішив просто поїхати. Та вже наступного ранку його чекала неприємна відповідь. Він сам пошкодив бік власного автомобіля й опинився перед дорогим ремонтом. Я тоді одразу сказав собі: мужик, це карма. Ти вчора подряпав чужий бампер, не залишив записку з номером телефону і ось маєш. Я вірю у ці штуки. Якщо побачу, що хтось упустив гаманець, підніму наздожену і обов'язково віддам», ділився журналіст.
Багато роботи
В Україні, що я забув, що таке соцмережі. І ви кажете, куди пропав. Я знімаю щодня, щотижня. В принципі, моя експедиція не зупиняється, і зараз вона продовжується.
З початком повномасштабної війни Дмитро Комаров кардинально змінив напрям своєї роботи. Замість подорожей він почав документувати реалії воєнного часу. У 2023 році до річниці вторгнення вийшов його спеціальний документальний проєкт під назвою «Рік».
Скоро буде знову наш.
Артек? Повернемо. Бачиш, ми потрішки йдемо.
У стрічці були показані репортажі з найгарячіших точок фронту, інтерв'ю з головнокомандувачем ЗСУ, а також з президентом України Володимиром Зеленським. Крім того, глядачі побачили кадри з деокупованих міст Бучі, Балаклії, Херсона, які стали символами звірств ворога й мужності українців. Проєкт «Рік» отримав широкий резонанс не лише в Україні, а й за її межами. Його переклали кількома мовами, а ключові моменти цитували провідні світові медіа, зокрема The Times, The Sun, The Independent та інші. Успіх документального фільму надихнув команду на створення продовжень. Так з'явились нові частини: «Рік за кадром», «Рік Харківщина» та «Рік Херсон». 28 лютого 2025 року стартував новий сезон улюбленого проєкту «Світ навиворіт Україна». Цього разу Дмитро Комаров вирішив переосмислити власний формат і зосередитись на рідній країні. Новий цикл випусків став глибоким дослідженням України, її культурних скарбів, маловідомих локацій, традицій і людей, які надихають. Це не просто подорожі, а спроба показати Україну зсередини такою, якою її часто не бачать навіть самі українці. Хоча Дмитро Комаров і запустив новий сезон «Світу навиворіт Україна» і продовжує випускати нові епізоди на російськомовному каналі, це рішення викликало неоднозначну реакцію серед української аудиторії. Проте команда Дмитра пояснює, таке рішення було свідомим і зваженим, щоб транслювати проєкти різними мовами, у тому числі й російською, з метою охопити якомога ширше коло глядачів.
З циклу «Світ навиворіт. Пошуки сили українців». Мені з усього світу летять смски вже 3 роки. Це, як правило, слова про те, що люди в захваті. Вони пишаються українцями, бо Росія більше в 28 разів. Ми не просто тримаємося, ми продовжуємо повноцінне життя. І наша програма про повноцінне життя, яке неодмінно триває під час повномасштабної війни.
Тож сьогодні ютуб-канал Ростислав Продакшн вітає Дмитра Комарова з 42-річчям. За ці роки він віддав понад чверть століття журналістиці, ставши автором і ведучим легендарного тревел-шоу «Світ навиворіт». Дмитро не просто репортер, а справжній мандрівник, який показує світ у найщирішому і найсправжнішому вигляді. Бажаємо йому нових відкриттів, цікавих подорожей і натхнення для створення ще більше захопливих проєктів.